Фармадол таблетки від головного болю.
Ну і, власне, що, продовжуємо, да.
Повертаємось ми до студії, і в ці дні ми багато говоримо про Маріуполь, тому що якраз між шістнадцятим і двадцятим числом, яке буде завтра, закінчилася, якщо так можна сказати, оборона Азовсталі. двадцятого числа була навіть така петиція, щоб утворити цей день як день всіх захисників Маріуполя, але тим не менш ми без петиції вшановуємо цей великий подвиг людей, які захищали це місто, які пережили страшні часи. І у нас сьогодні в студії ми вітаємо Мстислава Чернова, українського фотожурналіста, режисера і військового кореспондента. Так само він ще й письменник, разом зі своїми колегами Євгеном Малолєткою, Лорі Гіннант, а також фіксеркою Василісою Степаненко став лауреатом однієї з найпрестижніших журналістських нагород Пулітцерівської премії.
Я думаю, найпрестижнішою.
Відзнаку вручили...
Так називають журналістський «Оскар», правильно?
Так, відзнаку вручили в категорії Public Service, як це правильно, служіння суспільству можна перекласти, за висвітлення, зокрема, злочинів в Росії в Маріуполі. Раді вас вітати. По-перше, вітаємо з цією справді найпрестижнішою нагородою. Ми так трошки змогли відчути себе лауреатами минулого року, коли всіх журналістів українських нагородили, але це, звісно, таке
Да-да-да, всіх українських журналістів нагородили скопом, але тут конкретно
Всі заслуговують насправді.
всі символізм, але ми справді ми страшенно захоплювалися тим, що ви робили в Маріуполі. І ви працюєте на міжнародне агентство. Ми розуміємо і знаємо зі своїх всяких інсайдерських джерел, що міжнародні організації зовсім інакше ставились до загрози вторгнення, е, їхні корпункти. І вас от двадцять третього числа, двадцять третього лютого, за день до вторгнення відправили саме до Маріуполя. Це була така редакторська чуйка, що саме їхати треба туди.
Ну, відправили. Ми сказали редакторам, що потрібно їхати саме в Маріуполь.
Це ви сказали.
Так, це ми сказали, тому що ми ну, на той час вже вісім років знімали війну. Ми розуміли, що Маріуполь – це символ. Ми розуміли, що з тактичної точки зору росіяни будуть намагатися захопити його. Чи вони будуть наступати по всім фронтам, чи вони будуть наступати тільки на Донбасі, все одно Маріуполь буде однією з центральних таких е, символічних, тактичних е, точок, куди, куди вони підуть. І ми зателефонували редакторам і сказали, що потрібно їхати, якщо завтра почнеться війна, е, вторгнення, ескалація, то, скоріш за все, Маріуполь оточать. І
От поки Рейтер тримав картинку Майдану Незалежності, там починаючи з двадцятого лютого, як передбачання якоїсь загрози для України, таке символічне, ви вважали, що ваша картинка в Маріуполі ще тоді?
так, було кілька команд. В міжнародних агенцій завжди є кілька команд, які працюють в різних місцях, ну і українських великих каналів теж таке є.
Угу.
які розміщені стратегічно. Хтось був в Харкові, хтось був в Києві. В якийсь момент, коли бої за Київ стали ще запеклішими, практично всі міжнародні журналісти вирішили, що доля України вирішується тут, в Києві. І тому всі поїхали. Чи вони не хотіли попасти в оточення, це теж я розумію.
Угу.
Наша робота була знімати Маріуполь, розповідати про те, як українці витримують цей, цю навалу, і ми продовжували її робити до, до тих пір, поки ми могли.
Про, власне, результат вашої роботи. Ваш фільм «двадцять днів Маріуполя» має вже відзнаки багатьох міжнародних фестивалей. Розкажіть, будь ласка, коли її може бути, можна буде побачити, зокрема, в марафоні показати, коли побачать глядачі як в Україні, так і в Європі. І одразу хочу сказати, а от на фестивалях яка була найнеочікуваніша реакція на те, що ви бачили? Тому що, ну, я не впевнений, що всі були підготовлені до того.
А, фільм отримав двадцять днів Маріуполі, отримав е, свій перший приз на фестивалі Sundance, і це був саме приз е, глядацьких симпатій. Ну, він називається просто приз глядачів.
Ну, да.
І це нас здивувало, тому що ми не ми думали, що він буде занадто важкий. Тобто для української аудиторії е, ми звикли до цього, ми цим живемо. І це для нас нормально. Для них це все ж таки така концентрація болі і, і масштаби руйнувань, злочинів росіян. Все ж таки це ж, ну, шокувало. Але е, глядачі вирішили, що це найважливіший фільм е, на фестивалі. І е, буде прем'єра українська третього червня на фестивалі Docudays.
О, третього червня.
Це от-от-от так.
О, на Docudays, боже.
Угу.
Він а, входить в програму, він, він е, в змаганні Docudays, е, третього можна вже буде його подивитися.
Обожнюю цей фестиваль. Ще один, це фільм «Викриття», чи це ви змагаєтесь там? Це кінотеатр «Жовтень»?
Це кінотеатр «Жовтень».
Були неочікувані реакції, які вас здивували?
Ми дуже, ми дуже щасливі, що е, документальні фільми українські е, виходять е, е, на міжнародні фестивалі і їх показують тут, в Україні теж.
Скажіть, будь ласка, от я розумію, що ви зробили надзвичайно свою журналістську роботу, але по факту ви зробили і велике розслідування, враховуючи те, що ви зафіксували, напевно, чи не найбільше російських воєнних злочинів, скоєних на території України. Чи ваші свідчення якось зараз в юридичний спосіб долучаються до збору доказів проти Росії? Чи просто зараз прокурори це беруть з відкритих джерел? Чи ви самі безпосередньо, можливо, надаєте те, що і в ефірі не було, але те, що може слугувати у справі?
Багато того, що не було в ефірі, саме і вийшло в фільмі, тому що було більше часу показати. Ми вивезли тридцять годин відео, а під час Маріупольського, а під час Маріуполя ми опублікували тридцять хвилин, тобто в десять разів більше матеріалу, це перше. Так, я думаю, що це будуть використовувати. Поки що це використовується з відкритих джерел. Є процедура, коли прокурор звертається до міжнародних агенцій, до каналів і е, чи беруть е, ці матеріали, аналізують їх. Е, але міжнародні розслідування, вони ж роками йдуть, і це не тільки кадри, це і свідоц... це і свідки, це і супутникові знімки. Просто я хочу сказати, що так, ця Пулітцерівська премія, це ж не, не тільки ті матеріали, матеріали, які вийшли за двадцять днів, які ми провели в Маріуполі. Це рік роботи, це і розслідування про бомбардування Маріупольського драмтеатру, і про те, як росіяни просто знищували всі докази своїх злочинів в Маріуполі після того, як вже окупували його. Про тортури, про дітей, яких вивозили з Маріуполя, це все. І це символ, це знак того, що міжнародна спільнота довіряє українським журналістам а, показувати історію України і розказувати про злочини росіян. Ця довіра, вона дуже важлива насправді.
Ну, мені здається, що коли, коли люди бачать своїми очима те, що відбувалося, то своїм очам уже важко не довіряти. Тому дякую вам за те, що ви дали цю можливість і європейцям, ну, і українцям, мабуть, теж з задоволенням подивляться.
Ну, а українці матимуть можливість третього червня
Да, давайте от проанонсуємо ще раз, куди людям прийти, заклич, покличемо.
Так, третього червня кінотеатр «Жовтень», це фестиваль Docudays.
фестиваль Docudays, фестиваль документальних фільмів про права людини.
В програмі фестивалю буде, буде точний час. Приходьте і подивіться, будь ласка.
Я думаю, що якщо знайдете час, точно не пожалкуєте.
Дякуємо.
Подякуємо ще раз Мстиславу Чернову, фотограф, військовий кореспондент, лауреат Пулітцерівської премії.
Дякую.
Дякуємо. Ну, попереду телевізійна служба новин, підсумковий випуск, і ми повернемось.
Ну, Алла Мазур з підсумками дня. Да. Ми повернемось через годину і велика розмова про Крим, яку ми обіцяли.
Дякую.